Пенсіонер Дорофій Павлюк поїхав до родичів на Кіровоградщину. Повернутися до Хмельницького змусив несподіваний дзвінок. Мовляв, з його квартири чути нестерпний сморід. Сусіди спершу подумали, що літній дідусь віддав Богу душу. Проте після того, як зі стареньким зв'язалися та його родичі відчинили помешкання, побачили, що уся квартира залита нечистотами. В результаті забиву однієї із каналізаційних труб багатоповерхівки фекалії з усього будинку опинилися в однокімнатній квартирі на першому поверсі.
Мені подзвонили, що тут що то случилося, треба їм ключ, щоб зайти в квартиру. Ну, ключа, звісно, тут не було. Ці ж половики, доріжки і все то, що на кухні. І там, ну, в общем, це все треба викидати.
Сусіди кажуть, коли почули запах із квартири, то одразу ж викликали працівників ЖЕКу та аварійну службу. Проте ті не поспішали усувати проблему, а посилали людей від однієї інстанції до іншої. Мешканці будинку самотужки знайшли місце протікання труби у підвалі в п'ятницю ввечері. Ремонт був розпочатий лише у суботу після обіду.
Спустилися в підвал, побачили, що з підвала тече, конкретно тече. Ми визвали аварійну. Аварійна сказала, що може єдине, що зробити, це перекрити воду по всьому будинку. Ну, звичайно, люди відмовились, тому що це залишиться на вихідні будинок без води. І залишилося до суботи все так, як було. Ми звернулися знов на ЖЕК, спитали, чи можуть вони хоча б поубирати нам в підвалі, посипати хлоркою, привести під'їзд до нормального стану. Вони також прийшли, подивилися, сказали, що все вже висохло, що все вже чисто, <laughs> що нам краще нюхати цей запах, чим запах хлорки.
У житлово-експлуатаційній конторі номер 5, якій підпорядковується будинок на вулиці Пілотській, своєї вини у тому, що нечистоти повністю залили житло пенсіонера, не бачать. Більше того, стверджують, хтось із мешканців будинку спустив у каналізацію два відра пшениці.
Затоплення сталося через те, через халатне відношення мешканців до систем каналізації. Ви знаєте, що там витягнула аварійна служба? Два відра пшениці. То причина в кому? В ЖЕКові чи в мешканцях?
Нині ж Дорофій Павлюк збирається позиватися до суду. Пенсіонер каже, що вимагатиме від комунальників принаймні відшкодування матеріальних збитків. За словами адвоката Максима Шевчишина, зазвичай подібні справи вирішуються на користь позивача. Але головне тут зібрати усі необхідні документи, які б підтверджували нанесені збитки.
У випадку затоплення квартири власнику житла необхідно в будь-якому випадку викликати працівників ЖЕКу, які складуть на місці затоплення відповідний акт встановленого зразка. Даний акт він буде своєрідним доказом факту затоплення і в подальшому може слугувати для звернення до винної особи з претензіями або зверненням до суду. В будь-якому випадку за те, що відбулося затоплення, є відповідальна людина. В даній категорії справ проблем щодо стягнення матеріальної та моральної шкоди немає. Однак є необхідні тонкощі щодо фіксування фактів затоплення і, відповідно, їх пред'явлення до суду у вигляді позовних вимог, у випадку, якщо особа на претензію буде не реагувати і не буде сплачувати кошти.
Сьогодні Дорофій Павлюк у розпачі, адже за свою пенсію не зможе відремонтувати помешкання.